Добрий день, шановні батьки та діти! Сьогодні з вами у нас урок аплікації. Чи милуєтеся ви красою природи? Зараз на дворі справжній листопад, дерева скидують свій одяг. Зверніть увагу на листочки, вони різні не тільки за кольором, а й за формою. Я для вас приготувала деякі зразки. Розглянемо форму та колір. Є листочки округлі, схожі на овал, трикутні, видовжені, з декількома вершинами, схожі на сердечко. Давайте розглянемо з вами зразок. Зверніть увагу, де розміщені листочки. По кутах, вони однакової форми і кольором. Всередині інший колір і форма. Можна розмістити листочки чергуванням за кольором та формою, як на цьому зразку. Для того, щоб вирізати багато однакових листочків, ми будемо використовувати прийом складання папіру гармошечкою. Для початку ми оберемо потрібний колір і відріжемо смужечку. Склавши папір, розрізаємо по лінії. Декілька раз складаємо смужечку гармошечкою. Виконуємо малюнок листочка ось так. І вирізаємо. Відразу отримуємо багато однакової форми і однакового кольору листочків. Вам знадобиться принаймні хоча б дві різні, два різних варіанти за кольором і формою. Коли будуть у вас готові всі листочки, ви обираєте тло, картон, розкладаєте візерунок і по одному елементу починаєте наклеювати. Зверніть увагу, що візерунок в кутах буде повторюватись. Для дітей груп листячка і квіти пропоную зробити ускладнення – вирізати листячко із зубчиками. Виконані композиції надсилайте у Viber. Бажаю успіху!